Топ п'ять культур, на яких ти заробиш у дві тисячі двадцять шостому році в плані відкритого вирощування. Таке відео в мене є на каналі, я це записував відео у дві тисячі двадцять третьому році, це був, по-моєму, листопад місяць. А там я ще тільки починав займатися таким більш-менш професійним відкритим вирощуванням на продаж. Ну, не тільки я і мої батьки, тобто родичі там трошки почали вже більше об'єми садити, продавати, вкладувати в це більше сил, енергії, грошей. І за ці два роки багато що змінилось. Змінилось дійсно достатньо таки багато. Деякі культури, які я називав раніше, вони вже або втратили позицію, або вийшли на перший план. Ну і в цьому відео я більш все-таки буду розповідати про свій досвід вирощування як і ягід, так і овочів на Поліссі. Тому я думаю, багатьом людям це відео буде корисним. От на яких культурах можна заробити на своїй землі, не виходь-, не від-, не відходячи далеко від дому. Якщо ви, звісно, маєте непогану землю, є куди їхати продавати, є у вас трохи вільного часу, ви хочете щось продавати. Тобто, отака от історія. З чого ми почнемо це відео? Яка буде перша культура, яка от займає все-таки перше місце? Я думаю, це буде полуниця, не для кого не секрет, вона за ці роки і не втратила своїх позицій. Чому так? Да все дуже просто. Полуниця в поєднанні з саджанцями, вона дійсно робить чудеса. Тому що ти ось сьогодні вклав там якусь тисячу доларів, а через деякий час, через сезончик, може трошки даже менше, на наступний рік ти вже починаєш ці гроші відбивати і заходити в плюс. Тобто, якщо налаштувати от дійсно таргет так, що ти не тільки ягодою займаєшся, а ще й продаєш паралельно саджанці, мені здається, от в цьому плані мало що може її замінити. Хто б там би що не писав би в коментарях, за ці роки було перепробувано достатньо таки багато, є свої спостереження, ну і так далі. Тобто, я думаю, це буде полуниця. Тому що е, ціна на ягоду, вона кожного року нестабільна. Тобто, в плюс-мінус е, одного року ну, така фіговенька ціна, а ось в цьому двадцять п'ятому році ціна на неї була гарна. Ну, наступний рік, я думаю, двадцять шостий ціна, ну, багато чого залежить, звісно, і які фактори впливають, але я думаю, буде менше, тому що людей багато насадило. Тобто така історія. Тобто на ягоду, якщо орієнтуватись, да, вона з ягодою все-таки пролітає. Но якщо от вирахувати дохід на сотку і паралельно ще займатися якимись саджанцями, то це вже все міняє і дуже сильно це все міняє. Тобто саджанці в середньому, от яка їхня ціна, десь вісім гривень зараз буде по Україні. Більш-менш такі добротні саджанці, може десять. Ну, мається на увазі копанка, стандартний базовий саджанець. Якщо касетка стакан, ну там трошки буде дорожче. Тобто, якщо походити поморочитися, ну на цьому можна і непогано заробляти. Я знаю людей, які заробляють на цьому непогано, і це, в принципі, єдине, чим вони в цьому житті займаються. Тобто, ми з вами визначилися. Друга культура, яку я поставлю все-таки після полуниці, я думаю, це будуть помідори. Хто б мені що не писав, але помідори дійсно Ну, вони рішають. Хтось скаже, молода картопля, я з вами згодний, що можна було б і молоду картоплю ставити на, на друге місце. Ну тут все впирається, знаєте в що? Якщо місто мале, якщо місто невелике, якщо конкуренції достатньо таки багато, ти на ній багато не заробиш. Тобто молода картопля можна було б її ставити на друге місце десь на півдні, тому що там є така опція, як просто е, насадить багато під агроволокно її, потім опт, десь по дев'яносто гривень здачі, по, по сімдесят, по вісімдесят. І вона ультрарання вже в квітні місяці десь продається. Якщо брати північ, якщо брати Полісся, ну так хитро не буде, тому що треба ось, по-перше, її вгадати, коли посадити, тому що в квітні у нас нерідко буває зима. Потім, ну, її копати, тобто ранні сорти, це або білороса, або рив'єра, або щось там мудрувати, але на цих земля, на цих ґрунтах родить в основному білороса і рив'єра, щоб хоч якийсь був гарний врожай. Тобто не виходить попасти а, на пік ціни і там довго притриматися. По цій причині я і все-таки виставив а, помідори а, на друге місце, тому що якщо взяти на сотку, скільки вони заробляють, навіть у відкритому вирощуванні, посади гарні сорти, хай тебе навіть десь там триста-чотириста кілограмів плюс-мінус буде на сотку, ти їх по п'ятдесят гривень продаси, ти вже заробиш більше, чим сотки молодої картоплі. Навіть якщо ти картоплю викопаєш, тебе буде врожай, і ти, ну, по п'ятдесят продаси, і це буде непоганий розклад, все-таки на помідорах ти, мені здається, заробиш більше. Ми зараз не обговорюємо е, якийсь, якийсь там, знаєте, потрачений час, е, щоб там дотошно це рахувати. Плюс-мінус біля картоплі теж треба за агроволокном буде походити. Не думайте, що там так буде легко, особливо навіть коли її копаєш, тягаєш, везеш, продаєш, це теж час, це теж сили і енергія. А помідори, наприклад, копати не потрібно, їх просто ходиш собі на чилі, на розслабоні зриваєш. Тобто отака виходить історія. По цій причині я все-таки вирішив поставити помідори на друге місце, тому що є досвід дві тисячі двадцять п'ятого року. Я уж суми називати там не буду, воно вам не потрібно, та і зараз я цим займатися не сильно хочу. Но повірте мені на слово, що помідори от, я поставив би законно на друге місце після полуниці. Якщо брати третє місце, ви здогадалися, що це буде молода картопля. Тому що на молодій картоплі непогані також ідуть заробітки. Ти просто собі насадив, там собі навіть, ну, не обов'язково об'єм садити. Просто якийсь додаток можна посадити, ось навіть таких одна, дві, три грядки, і це вже кардинально міняє от баланс сил у цьому сезоні. Тобі є чим займатися, ти можеш щось попродавати, якийсь додатковий дохід. Мова ж в цьому відео не том, не про те, що ти там будеш на цьому заробляти, жити і купляти собі літака. Просто я озвучу в цьому відео культури, на яких трошки можна підзаробити, вирощуючи їх на власному городі. Тобто, якщо брати картоплю, бажано було б подивитися взагалі мої відео про молоду картоплю і плейлисті картопля.
Я там все розповідаю про вирощування картоплі на Поліссі. Там багато відео з накриванням картоплі білим агроволокном, там багато відео з продаж, як я колись у двадцять другому році її розвозив на мотоциклі по місту. Тобто ви можете подивитися всі відео, щоб я просто не повторявся в цьому відео. Ну, якщо скажу коротко, на сотку вона непогано заробляє. Якщо гарні сорти посадити, якщо посадити, наприклад, якусь рив'єру, білоросу, там дати сипнуть щось добрива, накрити агроволокном, вона не змерзла, і ви продаєте один із перших на базарі, я вважаю, що це непоганий бізнес, можна на цьому заробляти. По цій причині в цьому році я вже тітки ще купляв один додатковий рулон тридцятого агроволокна, тому що там у її вже все закінчилось, виходить на тій ділянці, де не виоране, а туди виоране, вона буде ще, тобто таку міні-діляночку номер два садити на той рік. Ну, висновки робіть, в принципі, самі. Якщо брати культуру номер чотири, яку я поставив би на четверте місце, то я думаю, це буде часник. Не перець все-таки, а часник. Чому я перця не хочу ставити на четверте місце? Тому що з ними багато мороки. З ними постійно якісь проблеми. Одного року вони непогано вродили, а на наступний рік взяло да засушило невчасно, або якась холодна весна була, вони не встигли вискочити. І такі чахленькі, нещасненькі вони стоять. Тобто все-таки з часником, як не крути, на Поліссі проблем менше, і заробляє часник непогано. В цьому році середня ціна продаж була сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Тобто з трьох соток ми, я вважаю, що й непогано в цьому році продали часника. Тобто я вважаю, що її можна сміло ставити на четверте місце. Якщо ти хочеш е, об'єм, сади об'єм. Но перед тим, як садити об'єм, треба знати, куди його дівати. Чому ми не садимо багато? Тому що нам і цієї роботи достатньо. Тобто в нас вистачає і того, і того, і того. Тобто двадцять соток розподілені так, що у нас немає ставки на щось одне. І буває на одну культуру просадка по ціні по сезону, а інша культура, наприклад, ловить е, дохід двісті відсотків, триста відсотків. Таке буває, і нерідко таке буває, що одна культура, наприклад, пропадає, да, так як була картопля у дві тисячі двадцять четвертому році, що вона вся погнила там або не вродила, і вона була зимою навіть по тридцять гривень. А, а наприклад, така культура, як помідори, в ціні сильно там і нас і не скаканула, тому що було багато їх на місці, по місту, тобто вродило багато. А в цьому навпаки році картопля вродила, а помідорів в цьому році в багатьох не стало. Тобто у нас такий підхід, тому по цій причині я це трошки пояснюю в цьому відео. Но на четверте місце я все-таки, думаю, поставив би часничок. Ну і ви зрозуміли, п'яте місце це буде перець, тому що це така базова культура, яка є непоганим доповненням, особливо коли у вас ідуть продажі помідорів. Тобто воно стигне плюс-мінус у відкритому вирощуванні разом і десь із середніми сортами помідорів. Ні, ти можеш садити ультраранні перці, ти можеш садити надранні для Полісся, і вони будуть йти в ногу з першими помідорами, це понятно. Но все-таки перець, біля перців Не кожному дано ходити. Я маю на увазі, не кожен виростить, знаєте, такий гарний врожай, щоб і перець був смачний, і люди його брали, і люди знову приходили. Ось у мене є листочок, і тепер я хочу відповісти на питання, які мені задавали під минулим відео, якому вже два роки. Перше питання було найпоширеніше. Чому не солодка кукурудза? Я пояснюю. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Поліссі солодка кукурудза – це щось таке, знаєте, не риба, не м'ясо. Принаймні це у нас. Тому що заробіток на ній десь був у двадцять другому році, може у двадцять третьому. Но у дві тисячі двадцять п'ятому році нам вона вже не зайшла. Тому що, якщо брати, навіть порівнювати солодку кукурудзу там з молодою картоплею чи з помідорами, ну, сотка кукурудзи – це отака грядка. Це отака грядка. Якщо посадити молоду картоплю під агроволокно, ти заробиш набагато більше, ніж з такої грядки кукурудзи, якщо навіть тобі качан буде по п'ятнадцять гривень. А в чому проблема з солодкою кукурудзою найчастіше? Це якісне насіння. Не можна нормально взяти насіння толком, і по цій причині виходить не пойми що. Тобто це ракель, він дорогущий, ну а качан там хай гривень п'ятнадцять, ну в цьому малому місці на ньому багато не заробиш. Тобто дуже скаканули ціни на насіння, на добрива, а на виході культура, вона як і залишилась топкатись на одному тому самому місці по продажам, так і, так і воно зараз і є. Тому я все-таки кукурудзу, ну, не планую садити, ми не плануємо на ті роки її садити, тому що, по-перше, біля неї багато роботи, по-друге, постійна ця загроза заморозків. Як картоплю ти її не накриєш, бо поламаєш, і потім ще й треба от цю всю грядку день корчувати, щоб її звільнити. Ну і просто, і просто трошки, якщо це не поле якесь, якщо землі мало, все-таки вона негативно впливає в цілому на город, тобто після кукурудзи треба давати більше добрив, тому що вона висмоктує всі поживні речовини. По цій причині ми викреслили кукурудзу із продаж в сезоні дві тисячі двадцять шостому. Наступне питання – табак. Ну, табак – це взагалі тема на чилі. Ну, якщо ти хочеш, щоб до тебе приїхали і потім все позабирали, все, що ти заробив, і потім ще ти ще був должен, то можеш садити, я ж, я ж не проти. Тобто я б, я б таким не займався. По поводу а, різні трави там, а, рідкі трави. Може і можна, але цим можна займатися тільки, якщо є велике місто поруч, тобто є велика кількість клієнтів. Якщо мала кількість клієнтів, у городі там п'ять людей в тебе купляє ці трави там, чи якісь рідкісні такі культури, то це не бізнес, це не пойми що. Тобто таким можна займатися, якщо Київ під рукою, мегаполіс під рукою. Якщо у вас під рукою районний центр, то краще почати, мені здається, з класики. А, зелень. Зелень прикольно, но зеленню можна займатися, де нема таких крепких зим, щоб зимою нею торгувати. Тому що, по-перше, у нас яка проблема? У нас проблема постійно, оця головна біль, чим палити в домі. Тобто дуже дорогі дрова і так далі. Тобто це по-любому буде якась опалювальна теплиця і, ну, таке собі. Це прикольно, знаєте, розказувати такі відео, як на зелені можна заробити п'ятдесят тисяч з квадратного метра, якщо ти живеш десь під Миколаєвом, де в тебе там зимою легкі приморозки, ти там разочок пропалив і тебе стоїть плюсова температура. Но коли тут повертає реально на північ, то тут стоїть мінус двадцять. І ти будеш постійно палити, постійно твій час, ну таке собі, якщо чесно. То це, то оця зелень мене вона не мотивує, щоб я нею займався. Дуже часто мені казали за смородину. От смородина, такий класний, там, рентабельний бізнес, от лучше, чим клубніка, кожному своє. От знаєте, мене от колись, коли я ще був такий наївний, я міг перепитати, а скажіть чому? А зараз, так як я вже трошки ем, уже і е, три роки знімаю, там і розказую, все там, да? От хоч один мені показав, от оцей рентабельний бізнес на практиці. Ну, хоч один мені розказав, показав. Ну, таких людей на Україну може пару чоловік, хто дійсно там а, якимись такими займається. Я ось, ну, по селах на рибу їжджу, дивлюся, які там взагалі смородини ростуть. Ну, рвуть бабульки, рвуть, щось там продають, ну це ж не гроші. На ягоді це не гроші. А, просте порівняння. Поки ти а, нарвеш відро смородини, навіть крупна у мене колись була така хороша сортова, батьки вечора рвали, я ж заробив аж двісті гривень на тому відрі. Проїхав, продав. За цей час можна було продати п'ять відер полуниці і заробити у рази більше. Посил цього відео не просто, знаєте, нічого не робити і просто там от на чомусь заробити. Посил цього відео, що заробити можна абсолютно на всьому. Даже на цибулі, даже на моркві, даже на зелені, на всьому можна заробити. Питання просто, як заробити, скільки ти часу потратиш, щоб вийти в чистий дохід і заробити свою першу тисячу. Тобто, поки ти тисячу заробиш на смородині, я десять зароблю на полуниці. Розумієш, про що я? Тобто, ось що впирає, а не просто там рентабельність. За рентабельність я теж можу багато розказати. Знаєте, у мене колись дід був, покійний, правда, він жив в цій хаті і, знаєте, як він казав, піздіти – це не дрова рубати. Оце зразу відповідь за цю смородину. Покажіть, як це робиться, покажіть, що ви на цьому дійсно заробляєте, тоді будемо говорити. Тому що в цьому відео я розказую дійсно от те, що працює, те, що на чому я хоч заробляю і може ще навіть якесь мінімальне задоволення отримувати. А, хтось скаже, типу, так на смородині можна саджанці теж продавати. Так можна, саж... я відкрию секрет, можна саджанці ожини продавати, саджанці малини продавати, можна саджанці е, порічок продавати, можна що хоч продавати. Тобто, якщо нормальний сорт, ти показав це, да, можна любі саджанці продавати. Но це не відповідь, щоб якусь там смородину для мене займатися. Я колись з нею так наморочився, колись у мене було дуже багато досвіду з нею.
Я ще тоді поняв, десь у дві тисячі, якому я вже з нею закинув цю історію, десь, по-моєму, у вісімнадцятому році я вже на це все плюнув, а у мене вже досвід тоді був чотири роки з її, ну, по сезону продавав там по мелочі. Я тоді ще поняв, що от е, у нас виходить е, полуниця королева всіх ягід. Хто б мені що не казав. Зразу відповім цьому відео за якісь там бізнес-перспективні ідеї, там жимолость, лохіна, ну і все, що з цим зв'язано. Е, я зараз прихильник того, щоб от заробляти в кор-, найкоротші терміни. Тобто не якісь там ідеї, щоб там через десять-двадцять років їх можна просто не прожити. Тому для мене, як кажуть, там краще синиця в руці, чим журавель в небі, так воно ж звучить, по-моєму, ця приказка. Тобто я от зараз стараюсь все-таки йти більш по цьому формату. Тому можна прикольно було б вкласти цю саму полуницю, в ті самі там помідори, і вже на наступний рік вже почати відбивати вкладення і мати на цьому непоганий дохід, чим просто вкладати в якусь там жимолость, яка хер знає, коли почне родити, а ще чи тебе не надурили по саджанцям, бо тому що ти не знаєш, що ти купляєш, е, і так далі. А таких людей, які дійсно із совістю продають, їх не так багато. То тут можна ще трошки і попасти, я вам чесно скажу. Тобто можна потратити п'ять-сім років на ту жимолость непонятну, а на виході ти ніхера не заробиш і потім будеш думати, о, кругом одні продавці розсади, які тебе дурять. Тобто тут треба теж якийсь гібкий підхід мати і розуміти, ну, на виході, що може бути із цього всього, а не просто, знаєте, надивитися в інтернеті мотиваційних відео, як класно заробити першу тисячу доларів і бігти на амбразуру. Ну, а на завершення цього відео я хотів би сказати, що тобі ніхто не заважає о, паралельно мати якби дохід зараз і дохід на потім. Що я маю на увазі? Ти можеш насадити там невелику ділянку і мати дохід тут і зараз, і потім почати ті зароблені гроші вкладати в якісь там свої проекти. Я ж не кажу, що я, я орієнтуюсь на себе. Як я розповідаю відео, я орієнтуюсь на себе так, як це бачу я. Ви можете робити так, як вам заманеться, я ж не розказую, щоб всі робили так, як роблю я. Тобто я, от, наприклад, прихильник такого, ви можете собі засадити, там, хай у вас там тридцять соток городу, ви можете там хай двадцять соток активно вживати, а десять, десять соток вже інвестувати, якимись там уже такими більш іншими проектами займатися. Якщо, звісно, у вас є на це час, бажання і якісь ідеї. Тому посил цього відео був достатньо таки простий, якщо його підсумувати, що дійсно заробляти на землі можна. Заробляти можна на всьому, але треба визначитися по культурам, особливо по своєму регіону, що в тебе в тренді. Тому що якщо ти десь вспливаєш в полуничному регіоні і хочеш садити полуницю, ну, коефіцієнт віддачі від цього всього може бути невисоким. От що, що треба також розуміти, коли ти передивишся це відео. Ну, а з вас лайк, коментарі і всім до зустрічі.